Ну, насамперед, під час вживання, коли вже виявили те, що я вживаю наркотики, мої батьки, вони пробували мене ізолювати. Це, по-перше, зачиняли в квартирі. Таким чином вважали, що я зможу позбавитись залежності. Тож через прищепки, через балкон я доставав ту речовину, яка мені була необхідна. Потім друзі, які зачиняли мене в гаражі, не допомогло. Я ще більше був ображений на них. Я ще більше хотів вживати, і коли термін мій в гаражі закінчився, я почав потім вживати ще більше. І коли я лежав в лікарні закритого типу 21 день, ну, насамперед теж, хоч і був ізольований, але ми доставали необхідні нам наркотики. Потім я був 2 рази ізольований у в'язниці. Це мене зупинило. Ха, щас. Ми доставали посилки, це через контролерів, це через перекидання, це через комерсантів. Ну, любими шляхами це робилось постійно і все було окей. Що завдяки реабілітації є постійна праця, зміни поведінки, зміни мислення. Завдяки цьому є усвідомлення у своїй залежності, з якою потрібно закінчувати.